Я випускниця 1988 року, першого випуску за професією кухар. Після закінчення закладу навчалася в технікумі готельного господарства. З 2005 року працюю майстром виробничого навчання за професією кухар-кондитер. Всю свою любов до професії та професійні вміння передаю учням на уроках виробничого навчання. Кухар – це винахідник, який все своє життя перебуває у пошуку для того, щоб творити прекрасне, смачне та привабливе. Суть роботи кондитера полягає в тому, що він уміє не тільки приготувати різні види солодощів, а й художньо прикрасити їх з використанням начинок і кремів. Ці професії вимагають, щоб професіонал знав безліч рецептів, але цього недостатньо. Він повинен творити свої власні. Якщо ви хочете стати чарівником, який створює справжні шедеври кулінарного мистецтва, не оминайте наш заклад.